Коли Москва звернулася до Пхеньяна із проханням про допомогу в живій силі, її керівництво навіть уявлення не мало про те, чим усе це може закінчитися. Я про це вже говорив ось у цьому моєму відео, але не зайвим буде до теми ще раз нагадати цю тезу, тим більше, що Селіван тепер також сказав щось подібне. А тема цього відео – це насамперед огляд усіх тих основних подій, які свідчать про те, що війна між Північною Кореєю та Кореєю Південною, війна, яка може перерости у Третю світову, таки назріває, і що таким чином розгортання процесу ескалації між двома світовими політичними таборами відбувається у відповідності до цього мого прогнозу. Зверніть увагу, лідер північнокорейської диктатури Кім Чен Ін не поспішав ратифікувати договір з Ерефією про взаємну військову допомогу. Протягом 4 місяців він вичікував, доки зроблять це в Москві. Коли ж у Москві в суботу 9 листопада цей договір ратифікували, то вже найближчого вівторка зробив те ж саме Кім Чен Ін. А зволікав він тому, що не був впевненим у тому, що Москва потрапить у його мишоловку. Тож намагався показати, що цей договір Москві більш вигідний, аніж Пхеньяну. За словами топового дипломата Європейського Союзу Бореля, країни Євросоюзу до кінця року надішлють в Україну в загальному підсумку 1,5 мільйона снарядів за цей рік, левова частка яких уже в Україну надійшла протягом року. Йдеться про допомогу європейських країн НАТО. Тоді як за деякими даними Пхеньян допоміг Москві снарядами значно більше, аніж усі країни НАТО, а не лише європейські, допомогли в цьому Україні. Зрозуміло, що це не така собі спонсорська допомога і що Москва почасти розплачується за неї індійськими рупіями, отриманими нею за сиру нафту. І тим не менше було помітно, що Пхеньян виявив посилену зацікавленість у військовій співпраці з Москвою. У Держдумі багато хто побоювався занадто тісних обіймів із вибухонебезпечним Кім Чен Іном. Саме тому цей договір так довго москалі не могли ратифікувати. Але зараз, коли з одного боку тисне Трамп, а з іншого багатьом здається, ніби Ерефії бракує мишки, щоб витягнути ріпку, тобто бракує 10 тисяч корейців, щоб вибити із Курщини 3 наші бригади, цей договір був таки ратифікованим.
Кажуть, що із цих 10 тисяч корейців лише 3 тисячі спецпризначенці, тобто війська СВО, решта – звичайна піхота, яку Ерефія буде використовувати для лобових атак, як своєрідний замінник вагнерівців. Головна їхня перевага у величезній дисциплінованості. І той факт, що вони не тікають, не сподобався кадирівцям, які, як відомо, виконують роль заградотрядів. Отож кадирівці подумали собі, якщо вони не тікають, а значить заградотряди не будуть потрібними, то нас можуть послати в ці атаки. Вважається, що всі ці 10 тисяч за одиничними винятками йтимуть на смерть. І Генштаб Ерефії має такий план: спочатку послати корейців, які всі загинуть, але при цьому Герасимов надіється, що вони перед цим встигнуть багато нашкодити українській лінії оборони. А вже потім заплановано послати ті 40 тисяч москалів, які паралельно з корейцями зосереджені на Курщині. При цьому Кім Чен Ін знає про цей план і він його цілком влаштовує. У нього в країні зосереджено 200 тисяч спецпризначенців, не кажучи вже про неспецпризначенців. Отож ті 3 тисячі, якими він вирішив пожертвувати, не мають жодного значення для майбутньої війни із Південною Кореєю. На той випадок, якщо цей москальсько-корейський наступ на Курщині зазнає таки невдачі, Кім Чен Ін нібито готовий послати щомісяця ще 15 тисяч своїх вояків. Такі речі, зокрема, пишуть наші засоби масової інформації. Але я думаю, що це лише його голослівна заява. Позаяк північно-корейський диктатор намагається якомога швидше спровокувати на конфлікт Південну Корею. Кажучи іншими словами, поспішає використати Ерефію до того часу, коли вона зможе вчинити із ним за принципом витиснутого лимона. Наприклад, КНДР глушить сигнали ГПС на кордоні із Південною Кореєю, внаслідок чого південнокорейські кораблі та цивільні літаки не можуть орієнтуватися в просторі. Щоправда, таке траплялося іноді й раніше, але не в такій інтенсивності, як тепер. За даними південнокорейської розвідки, північнокорейські військові заводи почали нещодавно працювати на всю потужність. І, очевидно, це сталося зовсім не в результаті бажання збільшити допомогу Ерефії.
Позаяк керівництво останньої, як відомо, погодилося на мирні переговори з Трампом. У Сеулі дещо панікують унаслідок цих явних ознак агресивних намірів свого небезпечного сусіда. А найбільше там бояться такого сценарію, що війну Пхеньян розпочне із ядерного удару в найболючіше місце. Отож у Сеулі вже встигли заявити, що США їм допоможе відповісти на такий ядерний удар подвійним ядерним ударом. Цілком ймовірно, що найпохмуріші прогнози Сеула таки будуть втіленими в життя Пхеньяном. Принаймні, ймовірність цього ядерного сценарію становить на нинішній день 50%, а це досить багато. Чому я так оцінюю цю ймовірність? Тому що у випадку ядерного удару по Сеулу США наносять ядерний удар по Пхеньяну, причому із території Південної Кореї. Відповідно до договору, який тепер ратифікований між КНДР та Ерефією, Ерефія може нанести удар по військовій базі у Південній Кореї, по військовій базі США, а за цих умов обов'язково реалізує себе той сценарій, який ще в радянську добу озвучив дисидент греко-католик із Закарпаття Йосип Тереля. Йосип Тереля увійшов в історію як рекордсмен по втечах із радянських в'язниць та концтаборів, але щораз його ловили і карали дедалі більш жорстоко. Одного разу його вирішили знищити за допомогою морозу в одиночній камері. Від холоду та відсутності одягу Тереля вже впав у забуття, як раптом йому з'явилася Божа Мати і надприродним чином врятувала йому життя у відповідь на його молитви. Ця візія супроводжувалася великим надприродним сяйвом у камері, яка не мала освітлення, і внаслідок цього спрацювала сигналізація. Але ще до того, як в'язнична охорона увірвалася в камеру, Божа Мати показала Йосипу Терелі візуальну мапу Росії зі спалахами тих міст, які будуть вражені, очевидно, ядерними ударами. Тереля розповідав, що це станеться, за його словами, на початку 21 століття, але наразі ще не закінчилася перша чверть 21 століття, тому ядерна війна Ерефії з НАТО ще може відбутися за тим сценарієм, який я окреслив. Чому я сказав, що існує лише 50% для втілення в життя такого сценарію? Тому що, з одного боку, Божі пророцтва про такі речі носять характер попередження. Те видіння, яке було показане Йосипу Терелі, це попередження для Росії не встрявати у війну в першій чверті ХХІ століття і тим більше її не розпочинати. Але з іншого боку, позаяк на це попередження ніхто в Кремлі не звернув уваги, то все зараз рухається в тому напрямку, що ядерна війна між США і Ерефією, можливо, за участю деяких інших країн НАТО, стає логічним наслідком тих подій, про які ми вже знаємо. А після такої війни зрозуміло, що Китай поступово бере азійську частину Ерефії практично голими руками, починаючи із Далекого Сходу, як це, власне, і відображене ось у цьому пророцтві, переданому Йосипом Терелею.